Сьогодні я розповім вам план, який допоможе зберегти близько 9 років вашого життя, врятує ваш мозок від цифрової деменції, покращить здатність приймати рішення, допоможе краще зосереджуватись на завданнях, зменшити стрес і отримувати більше насолоди від життя. Звучить масштабно, тим не менш це все дійсно речі, які погіршуються через нашу залежність від соціальних мереж, від телефону. Тож, якщо ви не бачили моє попереднє відео про те, як соцмережі змінюють мозок, рекомендую спочатку подивитись. А сьогодні, в другій частині відео, я буду розповідати, як дійсно позбавитись цієї проблеми. А перед тим, як почати, нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як можна за допомогою знань з різних наук, наприклад, когнітивістики, нейробіології, психології, жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Я більше місяця тестувала різні лайфхаки, як проводити менше часу в соціальних мережах, читала дослідження, пробувала все на собі, і за цей час мій час в соціальних мережах скоротився з 4-5 годин до 1,5 години. І це враховуючи роботу, так як я веду блог. Тобто, якщо не враховувати роботу, то мій час в соціальних мережах зараз займає менше години на добу. І усі ці речі, які реально спрацювали на мені і які підтверджені дослідженнями, я розповім в цьому відео. А щоб зробити його більш практичним, а не просто розповісти, що класно працює, я сформувала з усіх цих порад детальний 7-денний план, з яким можна по черзі виконувати ці завдання і так позбавитись залежності. Позбавитись не на тиждень, не на місяць, не на кілька годин, тому що він допомагає саме вибудувати здорові стосунки з соціальними мережами. Коли ти чудово проводиш в них час, але рівно стільки, скільки ти сам вирішив на них відвести, не провалюючись у бездумний скролінг. А тепер переходимо до плану. Сповіщення дійсно відволікають. Ти можеш скільки завгодно позбавлятись прокрастинації, таки сідати і починати виконувати завдання. Але то просто замкне розсилка на пошті погіршить твою концентрацію, а через те, що ти не можеш знову сконцентруватись, ти знову ж таки зайдеш в телефон. То в чаті тобі щось напишуть і знову ж таки відволічешся, щоб відповісти. Тому я особисто вважаю, що мінімум сповіщень – це база здорового життя. І наш план на перший день – вимкнути сповіщення в усіх неважливих чатах, вимкнути сповіщення застосунків, які вам абсолютно не треба. Наприклад, чергове сповіщення застосунку для обробки фото, що в них нова пропозиція, мені абсолютно по барабану. Я прихильник того, щоб в мене були ввімкнуті сповіщення лише з месенджера і лише від мого чоловіка, сім'ї і близьких друзів. На все інше я відповім у вільний час, почекають. Відписатись від всіх розсилок на пошті, відписатись від сторінок, на які вам не цікаво бути підписаним і, як на мене, найефективніше Приховати лишні сторіс. Що я маю на увазі? Окрім друзів і цікавих блогерів, ми часто підписані на знайомих знайомих, магазини, різні проекти. І нам, звісно, хочеться за ними слідкувати, але абсолютно немає необхідності бачити кожну їхню сторіс щодня. На жаль, алгоритми працюють так, що ніхто нас не питає. Ми просто заходимо глянути сторіс подруги, наступної сторіс буде сторіс якогось магазину, потім знову подруги, магазину, і так чергується, і ми половину контенту, який бачимо, це контент, який ми абсолютно не обирали і не хотіли зараз дивитись. І тут допомагає класна функція приховати сторіс. Просто заходите в Інстаграм, затискаєте сторіс сторінки, яку хочете приховати, тиснете приховати, і тепер всі приховані сторіс знаходяться в кінці. А ми бачимо лише потрібні. Тобто я все ще підписана на ці сторінки, я все ще можу бачити їх сторіс, але вони знаходяться в кінці і вони не вмикаються автоматично. Я можу натиснути на них тоді, коли я захочу подивитися їх сторіс. Завдяки завданням першого дня ми робимо наш телефон більш чистим чи що. Ми перестанемо годинами гортати те, що ми не обирали дивитись, а нам просто підсунув застосунок. І це вже значно скоротить наш час в телефоні. Після того, як ми зробили вміст нашого телефону менш відволікаючим, час прибрати ті ситуації, коли ми тягнемось до нього на автоматі. Коли ти просто не помічаєш, як ти той телефон взяв в руки і помічаєш лише те, що ти провів там уже півгодини. І, звісно, такі ситуації будуть. Вони нормальні в якомусь сенсі, тому що ця звичка хапати телефон в будь-якій ситуації настільки міцно закріпилась в нашому мозку. Тож завдання другого дня – це купити будильник і лишати телефон на ніч не біля ліжка. Одна із речей, які мене найбільше дратували в моїй залежності від телефону, це те, скільки часу я проводжу там зранку. Бо ти маєш пару годин до того, як почати працювати, думаєш швидко глянути, зайти, що там нового у світі сталося, потім, що там хто запостив сторіс, а потім час почати роботу і якось не можеш зібратись, і продовжуєш далі гортати, і так може пройти півдня. І я вирішила все, не буду користуватись телефоном перші 1,5 години зранку. Перший день не вийшло. Я просто через 2 години, коли я сиділа в телефоні, згадала, що я взагалі-то хотіла від цього відмовитись. Другий день знову забула, третій, і потім до мене дійшло. Будильник я то ставлю на телефоні. Тобто в той момент, коли я прокидаюсь, він уже в мене в руках. І це настільки автоматично, просто потім продовжити в ньому сидіти, що я цього навіть не помічаю. Тож я купила спеціальний будильник, щоб телефон не був автоматично в руках в час мого пробудження. А також другим завданням є не лишати його на ніч біля ліжка. Це дозволить і краще засинати, і знову ж таки, коли ви прокинулись, він не був уже у вас в руках автоматично.
Мушу зробити дисклеймер, що жоден із цих застосунків мені не платив. На жаль, це просто те, чим я реально сама користувалась. Я користувалась трьома такими технічними варіантами, які дозволяють менше часу витрачати на соціальні мережі і взагалі на користування телефоном. Зараз розповім всі, а ви обирайте, який вам здається найбільш зручним, встановлюйте і пробуйте на собі. Рік тому, коли я робила відео про мої улюблені застосунки на телефон, я розповідала, що користуюсь програмою OneSec. Це програма, яка робить вам спеціальну паузу, коли ви заходите в соціальні мережі. Тобто, хочете ви от по звичці зайти в Інстаграм. Але коли ви на нього натискаєте, у вас відкривається таймер на 10 секунд, який пропонує вам подихати і свідомо потім вирішити, ви дійсно хочете його зараз відкрити, чи це просто звичка. OneSec – це чудова ідея, яка допомагає свідомо відноситись до соціальних мереж. І деякий час вона мені допомагала, але згодом почала лише дратувати. Коли, типу, ти на стресі, роздратований, хочеш по-швидкому відволіктись на телефон, то ця пауза і пропозиція здається якимсь знущанням. Пропозиція подихати починає лише дратувати, а не заспокоювати. З часом всі ці паузи почали мене дратувати, неважливо, вдалий момент, невдалий момент, і я просто видалила цей застосунок. Але це не факт, що вам також він не підійде. Може, якраз все, що вам потрібно, це просто усвідомлено за 10 секунд подихати і вирішити, чи хочете ви зараз заходити в телефон. Переведення екрану в чорно-білий режим. Це наступне, що я пробувала, тому що якось прочитала, що переведення екрану в чорно-білий змушує наш мозок виробляти менше дофаміну у відповідь на телефон, і соціальні мережі, та й взагалі все, що є в нашому телефоні, просто перестає нам бути цікавим, точніше нашому мозку. І, боже, так і є, це настільки класно працює. Це не дратує, це не блокує ніякі застосунки. Ти можеш хоч серед робочої задачі автоматично зайти в Інстаграм, і який би там цікавий контент перший тебе не чекав, тобі просто не цікаво його дивитись. Отак виходить, що тобі просто не цікаво його дивитись. Ти виходиш через 5 секунд, тому що твоєму мозку не цікаво сидіти в телефоні. Ну хіба це не мрія? І головний шок: із чорно-білим режимом робота здається цікавішою, ніж соціальні мережі. Але з часом і тут знайшовся мінус: ти не будеш весь час жити з чорно-білим режимом. Тобі доводиться по кілька разів на день перемикатись то з кольорового, то на чорно-білий. А так як знаходиться цей режим досить далеко в налаштуваннях айфону, то з часом тобі стає просто ліньки це робити. Через оцю лінь перемикатись я подумала, що так як мене найбільше дратує моя залежність від соціальних мереж саме в момент, коли я прокидаюсь, і в момент, коли я намагаюсь працювати, ідеальним був би застосунок, який би просто переводив мені телефон в чорно-білий режим в якийсь зазначений мною час. Тобто, наприклад, в робочі години, щоб екран твого телефону автоматично ставав чорно-білим і тобі на час роботи було просто нецікаво ним користуватись. А після роботи автоматично на пару годин кольоровим, і ти спокійною душею І насолодою міг би якийсь час подивитися все, що ти там за цей час пропустив і що за цей час напостили. На жаль, прямо такого застосунку я так і не знайшла. Можливо, хтось із вас це зробить. Але поки я готувалась до цього відео, в Алі Абдала вийшло відео на таку ж тему, де він розповідав про застосунок Opal. Я спробувала, і це дійсно воно. До речі, його відео можете не дивитись, це значно краще. Opal не переводить телефон в чорно-білий режим в зазначені години, але блокує застосунки. Соцмережі або які ви там собі визначите в зазначений час. На момент зйомки я користуюсь ним вже кілька днів, і я просто в захваті. З того, що я пробувала, ось це поки що найкраще. Я налаштувала собі, щоб в мене соцмережі вимикались на 2 години зранку, потім я можу пару годин в них посидіти, і на робочий час вони також вимикаються і вимикаються на час, коли я лягаю спати. Тобто я не роблю пік дофаміну зранку, я не прокрастиную під час робочих завдань, тому що в мене вимкнені соціальні мережі і я не можу в них зайти. Ідеально! Хоча чорно-білий режим був би кращим. Але ви все одно маєте три варіанти, що собі встановити, щоб відволікатись на телефон тільки під час перерви або відпочинку, або коли ви самі це свідомо вирішили. Обирайте і встановлюйте той, який вам буде зручнішим. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, я швидко нагадаю, що якщо ви все ще дивитесь це відео, значить швидше за все, воно для вас цікаве, інформація корисна, вам подобається, і якщо ви все ще при цьому не підписані на мій канал, то можливо саме час на нього підписатись. Це займе буквально 2 секунди, але при цьому дозволить вам бачити більше класних відео, які покращать ваше життя. І з цього моменту наші завдання на день стають не зовсім інтуїтивними. Вимкнути сповіщення – це ладно, застосунок для блокування соцмереж – це теж окей. Але до чого тут емоції? Насправді, емоції і є причиною залежності від соціальних мереж. І поки ми не розберемось з ними, ми тиждень протримаємось, можливо два, але рано чи пізно ми знову повернемось до наших старих звичок, до залипання годинами в телефон. Я зробила опитування в себе в телеграмі, і всього 9% його учасників кажуть, що вони однаково залипають в телефон і в хороший, і в поганий день. Майже всі намагаються втікти від негативних емоцій, залипаючи в соціальні мережі. Для більшості людей користування телефоном є єдиним способом подолання нудьги, негативних емоцій, розчарування, смутку, якихось стресових подій. Це майже те саме, що заїдати емоції, але ми тікаємо від них не в їжу, а в соцмережі. Ви точно чули, що люди, які мають залежність від соціальних мереж, частіше потерпають від симптомів депресії. Але це лише кореляція. Справжнє питання – залежність від соцмереж приводить до депресії, чи люди із депресією частіше відволікаються на соціальні мережі? Це замкнуте коло. Ви живете нудне або стресове життя через те, що залипаєте в телефон замість того, щоб позбавитись стресорів чи покращити життя. І залипаєте в телефон, бо живете нудне стресове життя і тікаєте від нього. Але вгадайте, що більш реалістично. Ваше життя саме по собі якимсь неймовірним чином налагодиться і ви перестанете залипати в телефон? Чи спочатку ви перестанете залипати в телефон і ваше життя налагодиться? Звісно, друге. Четвертого дня наша задача проаналізувати, поспостерігати і записати собі, які емоції або стресові події протягом дня змушують вас автоматично тягнутися за телефоном. Під час яких ситуацій і емоцій рука так сама і тягнеться, і так і хочеться зняти напругу скролінгом, щоб якось розслабитись. Завдання впродовж всього четвертого дня записувати емоції, які ви відчуваєте, коли хочете залипнути в телефон. Після того, як ми прослідкували за тим, які саме емоції змушують нас тягнутись до телефону, нам потрібно придумати більш ефективні стратегії проживати ці емоції і виходити з них. Так, коли стається щось дійсно стресове, швидко вхопитись за телефон і стабілізувати себе на якийсь час дійсно може врятувати вас. Але це працює лише при дійсно сильних емоціях і короткостроково. Бо рано чи пізно вам доведеться вийти з соціальних мереж і справлятись із реальністю. Тож, з попереднього дня у вас лишиться список емоцій чи ситуацій, які змушують вас зазвичай тягнутись до телефону. Задачі сьомого дня. Перше. Обрати і додати 10 хвилин на день якусь звичку для подолання стресу. У вас має бути якась маленька щоденна рутина, яка дозволяє заспокоїти нервову систему і допоможе просто краще і спокійніше справлятись з нашими щоденними стресами. Це може бути 10 хвилин прогулянки, 10 хвилин медитації, 10 хвилин виписувати всі свої думки на папір, що завгодно. По-друге, 10 хвилин вашого дня має займати звичка навпаки. Додайте в кожен свій день 10 хвилин глімерів. Я розповідала про це в себе в інстаграмі. Глімери – це протилежність тригерам. Але якщо тригери – це стимули, які здатні викликати в людині агресію, страх, паніку, флешбек і так далі. Глімери якраз таки навпаки, це маленькі крихітні моменти, здавалося б, незначні, але які повертають людині відчуття безпеки, радості, безтурботності, задоволення, спокою, вдячності. І з цього дня ваша задача зробити все своє життя кращим, просто щодня запитуючи, що я можу зробити сьогодні на 10 хвилин незначне, що додасть в мій день більше радості або спокою. Це має бути щось маленьке. Насолоджуватись смаком ранкової кави в тиші, насолоджуватись видами пустих вулиць самого ранку, спостерігати усвідомлено за заходом сонця, слухати класичну класну музику під час приготування вечері, купити собі квіти додому. Тож нове правило: щодня додаємо один глімер в свій день спеціально. Ну і третє, все-таки головне. З минулого дня у вас лишився список емоцій і ситуацій, які змушували вас автоматично тягнутись до телефону в якийсь неприємний момент. До кожної з цих негативних емоцій ви маєте прописати більш здорові способи її проживання. Наприклад, якщо ви тягнулись до телефону, коли злились на керівника, то який більш здоровий спосіб Прожити цю агресію ви можете собі уявити. Наприклад, піти і спокійно, усвідомлено попити чашку чаю, або піти прогулятись на вулиці 10 хвилин, пробігтись, глибоко подихати пару хвилин, штовхнути диван. Такі варіанти прописуємо до кожної емоції і стараємось цього часу дотримуватись саме їх, замість автоматичної реакції тягнутись до телефону. А ще ефективно проживати і справлятись з негативними емоціями здоровим способом вам допоможе психотерапевт. Це взагалі класна ідея, тому що він допоможе вам підібрати індивідуальні ваші стратегії, які будуть працювати саме для вас і які будуть для вас комфортні. І тим паче, якщо ви постійно гортаєте соціальні мережі, тому що у вас складний період або якийсь депресивний стан, точно потрібно звернутися до спеціаліста. А знайти його можна на Mindly. У них найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психотерапевтом онлайн, а також великий вибір спеціалістів. Часто чергу до психолога потрібно чекати десь по півроку. Але на Mindly завдяки великому вибору ви можете забронювати сеанс на найближчі дні. Робота буде максимально ефективною, коли тобі комфортно з людиною. А на Mindly є спеціалісти на будь-який запит, будь-який бюджет, будь-якої статі і віку, різних напрямків, КПТ, гештальт, психоаналіз, майндфулнес, сексологія, коучинг. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна подивитись, послухати спеціаліста. І зручний мобільний застосунок, де можна забронювати сесію прямо сьогодні на завтра, а інколи навіть і прямо на сьогодні, та поспілкуватись із психологом онлайн із будь-якої частини світу. Скануйте QR-код, який ви бачите зараз на екрані, або переходьте по посиланню під цим відео, проходьте спеціальний цікавий тест, після якого отримаєте список спеціалістів, які підходять саме вам, і за моїм промокодом chernyak20 отримаєте знижку мінус 20% на перший сеанс. І нумо покращувати своє життя. Коли я намагалась позбавитись телефону зранку, то окрім того, що в мене телефон – це будильник, була ще одна проблема. У мене не було інших планів на ранок. Коли в мене зранку заняття з тенісу, я не сиджу в телефоні, тому що мені є чим зайнятись. Але в інші дні в мене просто не було що робити, окрім як залипати в телефон. Я нічого не планувала, тому саме це я й робила. Це закон Паркінсона. Задача займає стільки часу, скільки на неї відведено. Тому якщо керівник вам виділив, наприклад, на задачу тиждень, ви зробите її за тиждень. Навіть якщо вона займає всього півгодини, ви все одно зробите її в останній момент. Вона все одно займе у вас тиждень. А з телефоном рівно навпаки. Ми не відводимо на соцмережі якийсь спеціальний проміжок часу. Тому вони займають увесь вільний час. Тому на шостий день у нас два завдання. Перше – це виділити на соціальні мережі спеціально відведений час. Я, наприклад, для себе виділила із 12 до 13 і з 19 до 21. Це допомагає не відволікатись решту часу, тому що в нас зникає відчуття, що ми щось пропустимо, тому що в нас чітко заплановані години, коли ми зможемо спокійно сісти і все передивитись, що ми могли пропустити. По-друге, напишіть список речей, якими ви хочете зайняти час без телефону. Чим ви завжди хотіли зайнятись, але от руки ніяк не доходили. Зарядка зранку, медитація, прогулянка ввечері. Випишіть всі ці речі, які ви завжди хотіли зробити, але у вас не доходили руки, в окремий список. І на сьомий день ми починаємо нарешті реалізовувати всі ці речі, якими ми завжди хотіли займатися, але ніяк не доходили руки, тому що постійно були зайняті телефоном. Як я й казала, коли в мене на ранок не було заплановано інших справ, я проводила весь ранок в телефоні. Тож тепер у нас нова задача на щодень. Зранку ми першою справою плануємо весь свій майбутній день, забивши всі ці несоцмережні години тим, чим ми завжди хотіли займатись, але ніяк не доходили руки. Ті самі години, які нібито вільні, але ми не виділили їх під соцмережі. Ну і звісно, рекомендую рухатись по цьому плану і дійсно все це виконувати. Це те, із чого більшість насправді починає і в них не виходить, а не виходить у них тому, що вони під час цього не зробили всю цю базу, яку нам дали наші всі попередні дні. Якщо ви попередні всі завдання виконували, вимкнули сповіщення, відписались від всіх непотрібних людей, приховали сторіс людей, які ви не плануєте щодня дивитись, запланували соцмережі на спеціальний час відпочинку, заблокували їх застосунком на решту часу або перевели в чорно-білий режим, то цей крок у вас вже вийде. І, звісно, ця задача не одноразова, це швидше рутина, яку ми з цього дня тепер починаємо щодня виконувати. Повірте, це не важко і це робить життя значно більш кращим і приємнішим. Тож, це все, цей семиденний план, мабуть, зараз найповніший гайд по позбавленню від залежності від соціальних мереж, який поки що взагалі існує в цьому світі. На екрані ви бачите повний перелік завдань кожного дня. Ви можете їх зараз заскрінити, записати собі, запам'ятати, перечитати, щоб зафіксувати те, про що ми сьогодні говорили, структурувати це в своїй голові. А наостанок я рекомендую і дарую книги традиційно. Але не традиційно я почну не з рекомендацій, а з тієї популярної книги на тему нашого відео, яку я навпаки не рекомендую читати. Це відоме мистецтво зосереджуватись, як у нас вкрали увагу. Я, чесно, силою намагалась її прочитати і прочитала більше половини, але в мене настільки сіпалось око, що я не змогла дочитати до кінця. Перш за все, тому що вона надто спрощена. Прямо надто. Можливо, справа в тому, що я сама цю інформацію читала вже 10 разів, але я прямо засинала. Але найбільше мені не сподобалось, як половину книги автор з У рота намагається довести, які великі і жахливі ці великі корпорації, які змушують нас деградувати і бути залежними від соціальних мереж. Для мене особисто звинувачувати великі корпорації і соціальні мережі в тому, що вони змушують нас силою бути залежними від соціальних мереж, це те саме, що звинувачувати Макдональдс, що він змушує нас бути залежними від бургерів. Типу, так, соціальні мережі роблять все, щоб вони були для нас максимально просто дико цікавими. Але так само, як ресторани намагаються зробити свою їжу максимально смачною, а не максимально корисною. Коротше, це ниття ніяк не приводить до дій. Улюбленим моїм моментом в цій книзі, яка, я так зрозуміла, написана в 22-му році, є те, що автор каже: я з подивом виявив, що виявляється, наша стрічка соціальних мереж не хронологічна і там є алгоритми, і вона не показується в тому порядку, як люди запостили, на яких ти підписані. Я запитав усіх своїх знайомих, ніхто не знає про існування алгоритмів. Ні, ні і ще раз ні. Але є альтернатива цій книзі значно краще. Це «Не турбувати. Як сфокусуватися в інформаційному шумі» від Кела Ньюпорта, або Deep Work, як вона називається в оригіналі. Це ж інша справа, це саме те, що потрібно. Суть цієї книги, задумка така сама, як і тут, але ця ж, ну, хороша. 10 із 10. Мені дуже сподобалась. На жаль, вона розпродана, тому що видавалась досить давно. Я сама її шукала супер довго по різних OLX, поки нарешті не знайшла. Але є гарна новина. Наш формат збирається її перевидавати ось уже зовсім скоро, в серпні. І ви можете стати одним із перших, хто отримує цей новий виданий дефіцитний скарб. Бо наш формат відправить мені перші книги з друку, а я 5 із вас подарую їх, як тільки вони в мене будуть. Просто за те, що ви традиційно підпишетесь на мій інстаграм. Це єдина умова просто підписатись на мою сторінку в інстаграмі, просто щоб я знала, що ви берете участь в розіграші, поставте в коментарях плюс під першим закріпленим постом на сторінці. Ця книга дійсно варта того, щоб взяти участь. А на сьогодні все. Я дякую вам, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити палець вгору, підписатись на мій канал, підписатись на мій інстаграм і ще побачимось!